Доброго ранку всім. Ранок на кордоні триває. Вже можете нас не тільки слухати, а й бачити. Розпочалася пряма трансляція на нашій сторінці у Фейсбуці, тому долучайтеся, адже сьогодні до нас в гості в студію завітала співачка і авторка пісень Ія.
Привіт усім, дуже рада бути сьогодні у вашій студії, це честь для мене.
Та, привіт-привіт, будемо знайомитися, ми також раді а, знайомства.
Розпочати хотілося б, ну, з самого початку, з самого дитинства ти в музиці пройшла шлях від музичної школи до своїх авторських пісень. А як повпливала повномасштабна війна на весь цей шлях, який нібито був уже звичним, а тут сталося таке?
Дуже сильно на мене повпливало, тому що я зрозуміла, що немає часу думати, немає часу там відстрочувати якісь свої плани, якісь свої мрії. І я почала творити. Я писала завжди вірші, але саме в повномасштабну війну я написала свою першу пісню, пісню «Перемога». І зараз ми дійшли вже до четвертої пісні «Шляхи».
Це трошки більше як за рік, та? чотирнадцять місяців, якщо не помиляюся, і чотири пісні. Слухай, а як взагалі от рішення писати пісні? Коли воно було і як це приймалося?
Я просто пам'ятаю той момент, коли ти ходиш навіть серед людей, і ти бачиш, що люди такі м, дуже сумні і втрачають надію, втрачають віру. Це нормально, ми завжди якось так пливемо по хвилям цим. То хороший настрій, то сильна віра, то ми дуже сильно зневірені. І мені здалося, що нас всіх об'єднує одне – це перемога. І якось я сіла, я завжди така пишу пісні, коли сильно голодна, я не знаю чому, але натхнення приходить. Я навіть читала, що у відомих людей є також такі фішки. Я сіла і написала «Давай уявимо день, день нашої перемоги». І ця пісня справді стала натхненням для багатьох людей. І багато військових також її слухали. Мені було дуже приємно, коли передавали привіти мені саме звідти, тому що я не хотіла писати про те, що ми вже перемогли. Я хотіла, аби люди якомога більше разів уявляли цей день.
А, давай.
А якщо от я поки не пропустила цю тему, ти казала, що до цього писала вірші, а зараз пісні. А от це були вірші такого, скажімо, плану, які можна було б застосувати нині для написання пісень, чи вони зовсім якось на музику не лягають?
Ні, вони абсолютно не поєднувані з музикою, і вони такі е, різні якісь, це були якісь такі пориви мої. І зараз я також писала вірші, насправді, особливо мене надихнула тема, коли вимикали світло.
Угу.
<laughs> Я також хотіла повертати світло в, лю- в, лю- в людей. І...
Та там як там культурні вірші чи такі трошки з цензурою?
Ні, <laughs> абсолютно, абсолютно культурні. Вірш був про те, що завжди варто шукати світло в собі. Це найголовніше світло, яке може освітити і близького, і себе.
Так.
Тому вірші – це окрема тема, а пісні, вони якось от самі з собою пішли. Насправді починала я писати пісні не свої, а мені подобалась якась мелодія закордонних, закордонних пісень, і я на ці, на цю музику писала тексти.
Угу.
І перше за повномасштабне вторгнення я написала на Майлі Сайрус «Немає вороття».
Угу.
Дуже сильна насправді пісня. Шкода, що її так мало людей чуло, тому що вона справді сильна. А вже потім я написала свою.
Цікаво, до речі, от як це в тебе відбувається, саме написання пісень, тому що я знаю, хтось спочатку от пише там вірш, та вкладає якийсь сенс в слова, і потім уже підбирає під нього музику. Хтось навпаки, в когось якась мелодія в голові звучить, є, колись мені розказували, що так звана пташина мова, типу ти там на-на-на-на-на, наспівуєш щось собі, а потім уже намагаєшся в риму підібрати слова. Як це в тебе відбувається?
В мене це якраз пташина мова, тому що в мене одразу з'являється якась мелодія, я її відчуваю.
Так? Ага.
Я, до речі, не музикант, я не називаю себе музикантом, тому що скільки я б не намагалась навчитись грати на музичних інструментах, хоча коли, повертаючись в дитинство, я пішла в музичну школу, мене направили одразу на бандуру, це була така секретна кімната, де викладали вокал, і мені сказали, типу, про це ніхто не знає, тут викладають бандуру.
Угу.
І мені додому навіть дали цю бандуру, я не навчилась на ній грати, і на фортепіано я не навчилась грати, але я завжди пишу, пишу пісню, і я вже знаю, яка буде мелодія. Але мені пощастило з звукорежисером, він справді дуже крутий музикант саме, він чує прекрасно, деколи він трішечки поправляє цю гармонію в моїй пісні, але м- я от пишу, пишу, і от мені щось там співає в голові, і одразу пишеться текст.
Угу.
А от, до речі, щодо музики, тобто вже з готовою піснею ти приходиш до звукорежисера, і приблизно ви вже разом працюєте, яка це має бути мелодія, чи у тебе вже є, ну, я б сказав, якесь чітке розуміння, яка це має бути мелодія, чи ви працюєте над цим саме разом?
Я дуже люблю, коли в піснях використовуються саме живі інструменти. Це для мене супер важливо, навіть якщо це буде гітара, нехай її награють живим інструментом. У мене є якесь таке планування, але круто, що ми працюємо в такому тандемі. Передаю Дімі величезний привіт, тому що він е, крутий в тому плані, що ти не просто приходиш до нього, наспівуєш і говориш «хочу це, хочу то». Ні. Він каже, ти маєш прийти до мене, ми п'ять годин будемо сидіти з тобою, я буду тобі вмикати різні мелодії, і ти будеш казати, що тобі подобається. Тобто пісня створюється в тандемі.
А саме до професійної діяльності музичної ти вже повернулася після навчання в меді. В меді. Тобто спочатку, я так розумію, що не було підтримки від батьків, адже в тебе музика з самого дитинства, але це спочатку було не дуже серйозно, наскільки я розумію, так? І от наскільки важко далося таке рішення після вже отриманої освіти, абсолютно протилежного напрямку, повернутися все-таки до виконання, написання своїх пісень і їх виконання?
Я завжди кажу, що музика не залишає мене ніколи. Де б я не була, я завжди співаю. І коли я вчилася в медичному коледжі, в нашому рідному Хмельницькому, я там також співала, і більшість часу я саме там співала. Тобто, де б я не була, музика була зі мною. Я не можу сказати, що батьки там капець не вірили в мене, тому що, дякую моїй мамі, вона возила по всім конкурсам мене, перелякану дівчину, забирала зі сцени з, просто з крокодилячими сльозами, підтримувала.
Але е, батьки просто не вважали, що це дійсно може стати професією, яка принесе гроші. Все-таки гроші важливо. Я як мама розумію, що також я хотіла би, щоб в моїх дітей була класна професія, яка приносить в першу чергу їм і задоволення, і гроші також. Але тепер, коли я, можна сказати, поборола в собі це бажання, тому що коли ти постійно чуєш, що та ні, там грошей немає, а ти вже дорослий, в тебе вже є діти, але мрія перемагає все одно тебе, тому що ти завжди співаєш, ти це любиш, і зараз це набуло дуже-дуже великої цінності.
Угу.
Якщо говорити про молодих виконавців, дійсно, у багатьох просто от якраз думка про те, що треба йти в ту професію, яка сто відсотків принесе гроші, а не та, яка вистрілить. От ти людина, яка все-таки зробила це, ти неймовірно вистрілила своїми піснями. Яку пораду ти могла б дати молодим виконавцям, які от вагаються над того, що от я грав там на гітарі, наприклад, в школі. Я думаю, ну, що воно мені дасть? Але от як оцей поштовх, як проштовхнути далі саме музику?
Ну, насправді, в мене оця пісня «Шляхи», вона якраз про віру в себе. Вона вийшла в мій день народження, я написала її, можна сказати, собі, як нагадування, тому що я багато разів цуралась цього свого таланту. Я не могла це прийняти і казала, та ні, це не моє, напевно, це не про мене. І шукала підтримку в інших людях. Це шлях в нікуди. В моїй пісні є такі слова «вершина, віра в себе». Якщо ти справді віриш в себе, якщо ти розумієш, для чого ти це робиш, який конкретний результат, не те, щоб от одна ціль, до якої я йду. Ні, їх може бути багато, з часом вони можуть змінюватись, але якщо ти в моменті віриш в себе і розумієш, для чого ти це робиш, то все однозначно вийде. Але якщо не мріяти, якщо не бажати, то навіщо тоді взагалі це робити?
До речі, от пісня «Шляхи», сьогодні ми будемо її презентувати. Це твоя найсвіжіша пісня. А як взагалі далося її написання? От ти писала для себе. Чи це було швидко, так прийшла муза і зразу вся пісня? Чи це все-таки було якось розтягнуто в часі, і ти а, думала над тим, що там має бути, як це подати, як то зробити?
Дуже цікаво тепер поєднати, що пташиний спів, так, це таке було значення, пташиний спів і політ.
Угу.
В мене це так виглядає. Коли я писала пісню, в мене не було, в мене в принципі не буває такого, щоб я така, так, сьогодні ми беремо тему там фотографії і будемо писати на це. Ні, це приходить якась така муза, я абсолютно вимикаюсь в свідомості, коли пишу ці пісні, а коли вже я перечитую це там раз тридцятий, от реально, от я написала це все, я перечитую раз тридцятий і розумію, цей сенс просто вийшов з мене.
Угу.
І це те, чим я зараз живу, чим я горю, те, що дійсно про мене. І, в принципі, коли я перечитувала цю пісню, я розуміла, що це і людям також буде відгукуватись. Тому що основний меседж цієї пісні, мені дуже хочеться всім сказати, я вірю в тебе, все вийде. І не тільки про мене ця пісня, а, але з цим от великим меседжем, те, що я вірю, що в людей все вдасться, якщо вони сильно-сильно цього хочуть і мріють про це.
До речі, перед ефіром ми з Сашком отримали таку інсайдову інформацію, що кліп буде. Кліп буде, вже невдовзі можна буде побачити відеороботу на твою пісню нову. Вже почали зйомки, маєш якусь картинку в голові, якось уяв... Ну, от просто ти кажеш, що пишеш пісню і вже маєш уявлення, яка вона буде. З кліпом як буде?
Так, я одразу мала уявлення, який це буде кліп, і так завжди, в принципі, тому що я дуже люблю така візуалізувати все. Реально, я люб-, я, я ще створюю там, наприклад, фестиваль і ще щось, я бачу від А до Я це, і так само з піснею. Я одразу знала, який це буде кліп, і я, пісня, вона була написана і створювалася ще коли такі були голі дерева, не було квіточок. Мені дуже хочеться зробити такий вуличний стайл, легкість і подати це так, як неважливо, що тобі можуть говорити інші люди, важливо, як ти сфокусований, і це дівчина, яка буде йти по вулиці з легкістю, не звертати увагу ні на кого, просто йти, крокувати до своїх мрій, до своїх бажань.
В тебе а, вся творчість зараз а, ну, саме про українську музику, і наша загалом і естрада, і шоу-бізнес, він з початком повномасштабного вторгнення дуже змінився. А, люди почали здебільшого, на щастя, відмовлятися від російської музики. Але все ж таки ми зараз бачимо і до новини, що оці всі московські виконавці, вони проскакують на музичних платформах, стрімінгових сервісах. Як вважаєш, довго це ще буде тривати? Довго ще деякі українці, я не кажу, що всі, більшість, слава Богу, вже відмовилися від цього, але все ж таки деякі ще продовжують слухати. От довго це ще буде тривати, і що треба, щоб сталося, аби вже остаточно повністю вимести все московське з нашої держави?
Ну, в першу чергу, це свідомість людей, це відноситься і до мови, тому що я людина, яка дуже дратується, коли чує російську мову, російську музику так взагалі. Ну, типу, реально, для мене це вже все давно вимерло, але... М- ви знаєте, проблема в тому, що є ще наші е, от такі музичні експерти, які сидять і кажуть, так, оце вийшла шароварщина, оце дуже сумне, оце... Дайте людям, будь ласка, послухати різне. Нехай буде багато різної музики, нехай людям буде з чого обирати, і це буде також класно. Тому що кожен має свій музичний смак, і в нас, е, нам не вистачає музики нашої, насправді, тому що дуже багато наших артистів були орієнтовані туди, і дуже багато пісень були саме тих, і їм зараз також важко, тому що їм потрібно писати нове, а вони вже супервідомі. І якщо в них там нашкрябається зараз п'ять пісень українською мовою, а вони мають давати виступи, вони мають давати хіти, а їх дуже мало. Тому круто, що молодь творить. Давайте підтримувати молодь, поширюйте українську музику, підтримуйте. Я завжди виставляю там на день десять відео, що в TikTok, <laughs> що, що в Інстаграмі, стараюсь багато відео виставляти. І завжди закликаю, поширюйте. Тому що якщо не буде поширення цієї музики, то і люди просто не будуть про це дізнаватись.
А от українська музика, на твою думку, яка вона має бути? Тому що раніше, ну, багато артистів копіювали саме російських виконавців. Так було, ну, типу, ринок якийсь він був такий ні туди, ні сюди.
Насправді і зараз це відбувається, знову ж таки, але стараються більше видозмінювати для того, щоб, ну, от, знову ж таки, оці молодіжні тенденції зробити те саме, але українською. Тут варто чи так копіювати взагалі?
Мені важко, чесно кажучи, казати, тому що для мене музика – це щирість. Типу, якщо немає щирості в цій музиці, то це, ну, раз-два послухав і, і все. Ем, як, як, як виходити з цієї, з цієї ситуації? Ну, мені дуже б хотілося, аби кожен, хто пише музику, був дуже сильно щирим.
Угу.
А українська музика – це реально, ну, взяти наші українські народні пісні. Е, ти навіть просто, здається, там чув її раз-два, може, але ти, коли її слухаєш, ти, ну, пам'ятаєш, ти мурашишся. Ой, у вишневому саду, чом ти не прийшов? Коли я виступаю, я обов'язково беру на виступи ці пісні, тому що це прям культурна спадщина.
От е, саме що стосується якогось такого фольклору, народних пісень, хтось каже, що там а, додали сопілку і все, це вже українська музика, і, і не потрібно такого робити, що типу українська музика має бути якоюсь там своєрідною. Хтось е, там той самий реп начитує, але також з якимись такими мотивами, і це здебільшого людям подобається, але все ж таки є експерти, там критики, не знаю, наскільки вони експерти, які кажуть, що немає такої українська музика бути, що вона має якусь свою знайти айдентику без прив'язки до якихось таких народних інструментів. А, все ж таки, знову ж повернусь до свого питання, якою вона має бути, на твою думку?
Ну, от я вже говорила, не потрібно заважати. Ви знаєте, ми зараз, українська музика – це такий собі метелик, який ще не відродився з цього, з цього такого панциря, да, з цього, з цієї, як, як вона, скажіть, так, з цієї лялечки.
Угу. Лялечки.
Він обов'язково вилетить, просто дайте їй бути різною. Ну, хтось бачить так. І, в принципі, якщо говорити про щирість, то не щирі ці пісні, які просто хочуть, ой, додам сопілку, стану там українка і все буде класно.
Угу.
Uh-huh. Ні, воно, воно відійде потім на другий план. Ми зараз створюємо, тому що нашого дуже мало, і цінності цьому мало. А якщо ми ще й мало будемо цього слухати, навіть шароварщини, слухайте і шароварщину, просто відбирайте для себе то, що стане дійсно класним.
А от дійсно в твоєму розумінні межа шароварщини, де вона? Просто є щось можна зробити, гарна українка, я і танцюю гопака, <laughs> а, а можна...
Але ж, але ж всі знають цю пісню.
От, на жаль, от в цьому, в цьому то і проблема.
Є щось і в цьому.
Ми нещодавно з Сашком е, дивилися відео з виступів, там ще прикольніше, як в лапках. Але от де межа саме між цим і чимось реально стильним, як та сама онука?
Немає цієї межі. Проблема тільки в тому, що просто люди починають, от, от вони побачили цю пісню, наприклад, і вона шириться. Чому не онука шириться? Чому? От, оце для мене питання. Я не розумію, чому так відбувається. Але в той ж момент, я ще раз кажу, не потрібно заважати розвиватись різній музиці. Окей, зараз буде шароварщина, давайте послухаємо. Якщо люди на це ведуться, просто, ну, реально вона за місяць відійде. Все, появиться якась реально класна пісня, от взяти Колу, в неї неймовірні пісні, неймовірні тексти, неймовірна музика. І кожного, мені здається, вона кожного дня випускає якісь треки, і вони кльові, вони будуть триматись набагато довше, ніж оця шароварщина, яку називають.
Ну і, в принципі, якраз шароварщина зайвий раз приверне увагу до української музики, в принципі, функцію свою вона виконає.
Так, так, нехай буде різна музика. Ну, я за це, я не хочу, аби когось принижували, комусь розповідали, як йому робити. А може вона реально щиро робить це? От може в неї українська музика виглядає так. Я не знаю, я не знаю цю людину, не можу судити, але я тішусь, що в принципі навіть коли ти заходиш в TikTok, української музики набагато більше, ніж було раніше.
Так, це точно. Ну, демократія і тут, бачите, у всіх її проявах має бути.
Угу.
А якщо відійти трохи від саме музичної теми і поговорити про благодійність, адже ну, зараз так сталося, що всі українці, вони а, так чи інакше цим займаються. В тебе був свій проект ще до війни, «Мама Паті» він називався. А, він, ну, типу, для мам в декреті, наскільки я розумію, був розрахований і для дітей, так?
Ну так, так.
От, і а, кілька слів, яким він був до, і в що це перетворилося зараз.
До це було так, я сиділа в декреті, два декрети попідряд, і я така думаю, так, стоп, мені потрібно щось творити. Я не знала, що це буде саме отакого масштабу якась а-ля вечірка, тому що я думала, що ну прийдуть десять мам, ми посидимо на каріматах. Я собі придумала, що формат буде виступу спікерів цікавих, тому що мами в декреті, вони потребують однозначно спілкування, і це не обов'язково має бути спілкування між мамами. Коли це приходить, наприклад, психолог, це, це важливо, ну реально. І прийшло тоді дуже багато людей. І дуже класно, що до мене приєдналось багато спонсорів, абсолютно різних, ну, на тематику, звичайно, дітей. Тобто розраховано було на те, що дітки залишаються на локаціях, де вони розважаються, а мами слухають на таких класних пуфах е, спікерів цікавих.
Угу.
Тоді була і б'юті-сфера, і психологія, ну, різні. Коли е, створився саме благодійного формату, я повернулася за кордону, тому що я виїжджала з дітками на три місяці, і я розуміла, що я дуже сильно задихаюсь. Мені було дуже важко, депресивно. Ми приїхали, і я кажу, так, потрібно робити мама-паті, але потрібна якась така важлива ініціатива. В принципі, наприклад, якщо взяти зараз, люди втомлюються від волонтерства, від благодійності, можна їх зрозуміти, тому що кожен ще має думати про себе. Бо якщо не будеш думати про себе, то ти, на жаль, і волонтерством не, не зможеш займатися.
І я вирішила зробити той самий формат, але, по-перше, я запросила волонтера, яка розповідала про прозоре волонтерство, про те, куди дійсно йдуть кошти, як волонтери працюють. Був психолог також, ну і було дуже багато локацій в парку, великому парку. І так само мами з дітками прийшли, і я дуже хотіла привернути увагу також людей, які приїхали з різних областей, переселенці. Це важка історія насправді. І дітки, вони ж не винні в цьому всьому. Дуже хотілося зробити день для них, де вони зможуть відволіктись, де вони зможуть побачити трішки більше яскравих фарб. І ми тоді збирали на реабілітацію для наших військових. До мене приєдналась неймовірна громадська організація «Простір». Також їм велика подяка, це велике серце. Вони селили в себе в дитячому садочку тоді також переселенців в перші місяці. І ми разом з ними ми зібрали тоді понад двадцять чотири тисячі гривень, ми одразу передали це військовий госпіталь. Тобто сама благодійність, вони відповідали за це, тому що я не людина, яка має там свої якісь організації, тип, ну, типу, це все важливо, це відповідально, і ми тоді перед містом відповідали, тому що ми це зробили в центрі міста, в парку, тобто всі документи ми надавали і, і місту, і, ну, відповідно, перед людьми ми також звітували.
Угу. Угу.
До речі, вже якраз приходять більш теплі, більш тепла пора року, тобто вже можна буде повертатися, плануєте ще робити такі заходи?
Я ніколи не планувала. Я навіть пам'ятаю, перше я зробила, мене питають, ну що, буде ще? Я така, та я не знаю, це дуже важко. Це дуже важко робити, я роблю це реально одна. Добре, що є люди, які приєднуються, в них є оцей такий порив це зробити також, але вони думають тільки про себе. А мені потрібно <laughs> подумати про всі ці локації, потрібно подумати, я сама веду це все, тому пишу ще сценарій до того. <laughs> Ну, типу, це дуже така, хоча коли там, ну що ти втомилась, я кажу, та ні, це був такий заряд, але от, напевно, потрібен якийсь рік, <laughs> щоб я відновилась, і потім воно як такий, все робимо, все. Я сама до себе така, так, робимо. А коли це ще якась благодійність, ну, зараз, наприклад, я не хочу людям казати напряму, що приходьте на мій виступ, він буде благодійний.
Угу.
Ні. Я реально збираю кошти за цей виступ і, і просто потім віддаю їх. Типу, я не говорю, що це буде благодійна, благодійний якийсь контекст, просто як квитки продаю, а потім вже віддаю це все на благодійність.
Але це ж може більше уваги навпаки привернути, якщо сказати, що благодійний.
Ем, мені хочеться трішечки дати людям якогось натхнення. Реально, просто щоб вони не йшли на благодійний вечір, а вони йшли надихнутися українською музикою. Мій е, крайній виступ називався «Вечір української пісні». І, типу, люди йшли реально послухати українську музику. Я хотіла привернути увагу до української музики. А все решта вже, в принципі, ну, в моїх руках. Я хотіла віддати ці кошти, я їх віддала. І все.
Які ще плани на найближче майбутнє? От, можливо, у благодійному напрямку, можливо, у творчому напрямку, можливо, альбом готується, можливо.
Ну, це однозначно дуже хочеться, але так як, <laughs> якщо витягнути з контексту того, що я говорила, я людина така, коли мені щось захотілось, я це роблю. Я реально не сижу і не думаю, так, буде так, а що буде? Ні, я хочу, значить, я роблю. Е, немає чітких планів на рахунок благодійності, я просто доначу кожного дня і закликаю робити це кожного, реально, це дуже важливо. І в планах творчих це випус-, випускати пісні. Я, я реально хочу зараз бути причетною до творення української культури. Для мене немає в голові важливості там, популярності. Я хочу, аби українська пісня була популярною. І щоб я була причетною до популярності оцієї української пісні. Тому пишу далі. Зараз вже пишеться дві пісні, третя просто вже в столі лежить. І буду творити.
Ну, мета більш ніж благородна, мені здається. Хай все виходить обов'язково. Якщо а, все планування, спочатку виникає бажання, а потім уже планування, то нехай воно бажається всього побільше, і хай ти досягаєш своїх цілей.
Дуже дякую, дуже.
Сподіваємось, що на наступних прем'єрах, на наступних е, прем'єрах альбому е, теж зустрінемось обов'язково, друзі. Е, я нагадаю, сьогодні до нашої студії завітала українська співачка та авторка пісень Ія. Вже незабаром, буквально через, ну, там десь секунд десять, прозвучить якраз найсвіжіша пісня «Шляхи». Е, обов'язково послухайте, обов'язково познайомтеся. І, друзі, дякуємо вам за цей ефір, дякуємо тобі за цей ефір величезний. І перемикаємось на «Шляхи».
Дякую, дякую вам. Слухайте шляхи.